Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, на сьогодні є три передумови відміни пенсійної реформи 11-го року. Перше. На сьогодні тривалість життя в Україні є однією з найкоротших в Європі. Україна, на жаль, займає 156 місце за тривалістю життя. Друга передумова. На сьогодні в Україні критична ситуація з робочими місцями. Особливо гостро це відчувають сьогодні жінки передпенсійного віку. Особливо гостро ця проблема на селі. І депутати-мажоритарники знайомі з цією проблемою. І третє. На сьогодні пенсійна реформа, яка відбулася в 11-му році, вона не дала того позитивного фінансового ефекту, на який всі розраховували. Ми сьогодні маємо показники дефіциту Пенсійного фонду. В 12-му році він склав 27 мільярдів гривень, в 13-му році 22 майже мільярди гривень, в 14-му – 17 і в цьому році прогнозний показник 19 мільярдів гривень. Шановні колеги, тут присутні майже 200 депутатів-мажоритарників, які пройшли через округи. Мій колега Сергій Міщенко говорив про те, що кожен з нас давав свої обіцянки, кожен з нас дивився в очі тим жінкам, яким продовжили трудовий стаж. В усьому світі підвищення пенсійного віку – це є перемога працюючої жінки, це є здобуток. В нас, на жаль, відбулося навпаки. В нас, на жаль, політики перемогли українських жінок в 11-му році. Тому мова йде про відновлення справедливості, мова йде про те, щоб дати жінкам мати гідну роботу до 55 років і потім, щоб вони відпочивали. Вже була одна спроба, ми консолідувалися навколо закону нашого колеги Шухевича. Було зібрано 256 голосів. Я пропоную також всім колегам проголосувати зараз і прийняти цей закон за основу. Дякую.